Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. триста сімдесят дев'ятий день повномасштабного вторгнення розпочався із чергових масованих ударів по різних областях України. Вночі росіяни випустили вісімдесят одну ракету, з них шість кинжалів та вісім шахедів. Нашій П П О вдалося знищити чотири безпілотники та тридцять чотири калібри.
Це така, така атака, ну, не пригадую, якщо чесно, що була шість кинжалів загалом було випущено противником. Використовувались літаки е, різні, так, літаки стратегічної, дальньої авіації, ті ж самі Міг тридцять один і так далі.
На Львівщині ракета впала на житловий будинок в Золочівському районі. Відомо про п'ятьох загиблих, які знаходилися в оселі. п'ятнадцять прильотів С триста зафіксували на Харківщині, влучили в об'єкт критичної та цивільної інфраструктури. В селищі Пісочин ракета вгатила по подвір'ю приватного будинку. Постраждали дві жінки похилого віку. Удар був і по Слобожанському. Приліт зафіксували по теплицям овочевої фабрики. Лунали вибухи і в самому Харкові, через що частину міста знеструмлено. В Києві прилетіло по Голосіївському та Святошинському районах. Через це травм різного ступеню тяжкості отримали двоє цивільних. Горіли автівки, а п'ятнадцять відсотків споживачів залишилися без світла. В Житомирі шахед влучив в електричну підстанцію. Також внаслідок ракетного удару знищено кілька помешкань, автівок, гараж та господарчі споруди. Обласний центр залишився без води, світла та тепла. По Запорізькій області випустили п'ять С триста по одному об'єкту критичної інфраструктури. Влучання по енергетичному об'єкту є і в Одесі. Крім того, пошкоджені й будинки цивільних. Також вибухи звучали в Миколаївській області, де знищили дев'ять ракет різного типу – Кіровоградській, Вінницькій, Івано-Франківській, Волинській, Хмельницькій та Тернопільській областях.
Провів нараду з військовими, з розвідкою. Фронт, наша оборона, битва за Бахмут, увесь Донбас – це перший пріоритет. Робимо все для того, щоб наші тактичні кроки спрацювали на стратегічне завдання, на успіх України в битві за всю тимчасово окуповану територію нашої держави. Я дякую кожному нашому воїну, який бореться. Бореться за Україну, за своїх побратимів. Дякую усім, хто захищає позиції, усім, хто відбиває штурми, усім, хто допомагає своїм вогнем тим, хто поруч з ним веде бій.
Зранку ворог обстріляв Херсон. Снаряди поцілили, зокрема, по зупинці громадського транспорту. Загинуло троє людей. Обстрілювали окупанти Україну і протягом минулого дня. Так, вісімдесят шість разів гатили загарбники по Херсонщині з мінометів Ер Ес Зе Ве, артилерії, танків та Б П Л А. Випустили більше чотирьохсот тридцяти снарядів. Прильоти забрали життя однієї людини та трьох поранили. В Донецькій області загинули через прильоти двоє цивільних в Бахмуті та Авдіївці. Ще четверо людей в області дістали поранення. Під вогнем росіян знаходилися Вугледар, Новоукраїнка, Пречистівка, Бахмут та Часів Яр. Там влучання прийшлися по будинках та території підприємства. Потерпали також Соледарська, Торецька, Званівська та Лиманська громади. На Харківщині накривали Харківський та Чугуївський райони. Протягом останніх двадцяти чотирьох годин били по Куп'янську, Дворічній, Вовчанську. Окрім пошкоджених будинків та господарчих споруд, виникали пожежі. Із мінометів обстрілювали окупанти і Очаківську громаду на Миколаївщині. Майже шістсот вбитих загарбників, п'ять спалених танків та близько двадцяти одиниць іншої знищеної техніки противника. Збройні сили України продовжують давати відсіч окупаційним військам Російської Федерації. Наразі ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступу на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Там за минулу добу українські захисники відбили понад ста десяти атак. За інформацією Генштабу, Збройні сили Р Ф за рік війни використали майже увесь запас артилерійських боєприпасів, розміщених у центральній частині Росії. Тож наразі спостерігається їх транспортування з інших регіонів, що суттєво збільшує терміни доставки. До того ж, у зв'язку з неналежним зберіганням якість нових партій боєприпасів є незадовільною. В умовах інтенсивного ведення бойових дій і наявним незадовільним станом боєприпасів слід очікувати їх дефіцит в артилерійських підрозділах армії Р Ф протягом найближчих двох-трьох місяців.
Авіація Сил оборони за добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та удару по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. А наші ракетники і артилеристи уразили два райони зосередження особового складу та завдали вогневого ураження по командному пункту одного з підрозділів армії Р Ф.
За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на дев'яте березня двадцять третього року окупаційна російська армія втратила триста три літаки, двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів, дві тисячі дев'яносто вісім безпілотників, двісті п'ятдесят чотири засоби протиповітряної оборони, три тисячі чотириста сорок один танк, шість тисяч сімсот тридцять шість бойових броньованих машин, дві тисячі чотириста шістдесят п'ять гармат, чотириста вісімдесят вісім реактивних систем залпового вогню, п'ять тисяч триста тридцять одну одиницю автотранспорту та цистерн із пальним, вісімсот сімдесят три крилаті ракети, вісімнадцять кораблів та катерів, а також близько ста п'ятдесяти шести тисяч ста двадцяти людей особового складу.
Не оминули ворожі ракети і територію Дніпропетровщини. Російські снаряди влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Нікопольському районах. Внаслідок атаки пошкоджень зазнала енергетична інфраструктура та промислові підприємства регіону. На місцях влучання працюють екстрені служби. Остаточні наслідки ударів встановлюються. Але окрім цього, окупанти обстріляли Дніпропетровщину з важкої артилерії та ер ес зе ве. З них вороже військо накрило Червоногригорівську громаду та місто Нікополь. Пошкоджено дванадцять приватних будинків, понівечені дев'ять господарчих споруд та пошкоджені лінії електропередач. Не обійшлося без поранених та загиблих.
Ворог атакував Дніпропетровщину безпілотниками, ракетами, важкою артилерією та реактивними системами залпового вогню. Загалом у нас загинуло дві людини та ще четверо постраждали. Сім ракет збили наші захисники з повітряного командування «Схід», але є у нас і прильоти в Дніпровському, Павлоградському, Криворізькому та Нікопольському районах. Загинула одна людина та, за уточненою інформацією, постраждалих двоє.
Попри масований ракетний удар росіян по багатьох населених пунктах, Кривий Ріг пережив цю ніч відносно спокійно. Але повітряна тривога діяла з другої години аж до самого ранку. О цій порі енергетики вимушені були застосувати екстрені відключення електроенергії, аби попередити критичну ситуацію у разі ворожих ударів по інфраструктурі. Від світла відімкнули центрально-міський, частково Саксаганський та металургійний райони. Критичну інфраструктуру, яка потрапила під знеструмлення, а це лікарні, котельні та насосні, одразу перевели на генератори.
У самому Кривому Розі ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно. Електротранспорт міста, вуличне освітлення та загалом уся критично важлива інфраструктура також працює стабільно. Під час робочого візиту начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака та голови обласної ради Миколи Лукашука до нашого міста ми провели низку робочих нарад, у тому числі на Карачунівській дамбі, обговорили питання щодо відновлення об'єктів критичної інфраструктури.
Також для таких ситуацій з блокаутами та віяловими відключеннями в місті працюють сто дев'ятнадцять пунктів незламності та точок обігріву. Тож є можливість перечекати повітряну тривогу, підзарядити свої електронні пристрої та скористатися іншими послугами. Всі адреси точок можна знайти на інтерактивній мапі. Підбило місто і підсумки за понад рік повномасштабної війни. За цей час Кривий Ріг за допомогою комунальників та підприємств звів більше трьохсот кілометрів протитанкових ровів, чотирьохсот військових та ротних опорних пунктів, а також укріпрайонів не лише в Дніпропетровській області, але й Херсонській та Миколаївській. Усього створили одинадцять ліній оборони.
Працюють не лише з криворіжцями, але й вимушеними переселенцями, військовими та їх родинами. Півтисячі різних послуг на сьогодні надають в ЦНАПі «Віза», що розташувався в стінах Криворізького виконкому, та тридцяти семи його терпідрозділами в різних районах Кривого Рогу. До повномасштабного вторгнення фахівці центру надавали понад дев'ятсот тисяч послуг на рік. Зараз ця цифра зменшилася вдвічі – до чотирьохсот тисяч. Пов'язують це із закриттям держреєстрів на початку воєнного стану. Зараз же їх знову відкрили, тож фахівці ЦНАПу очікують на підвищення попиту на послуги. Найголовніші напрямки роботи на сьогодні – набір добровольців до штурмових бригад «Гвардія наступу». Кількість поданих заявок через Центр адмінпослуг в Кривому Розі з першого лютого склала сто дев'яносто сім анкет, що є найбільшим показником в області. Також з грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року в ЦНАПі роблять і водійські посвідчення, яких видали вже шістсот. Зараз же розпочали друкувати посвідчення вже європейського зразка. Для цього в рамках всеукраїнської кампанії заміни друкованих пристроїв отримала модернізований принтер.
Із нових послуг це послуги державної реєстрації актів цивільного стану, це реєстрація внутрішньо переміщених осіб, послуги за державною урядовою програмою «Прихисток», це декларування пошкодженого або зруйнованого майна. Серед топ п'ять послуг центру «Віза» є такі послуги. сорок два відсотки – це послуги соціального характеру, ми розуміємо такий стан. Майже третина послуг пов'язані з питаннями реєстрації місця проживання, п'ять відсотків – це біометричні документи, паспорти наша віза оформлює як ай ді, так і закордонні, а також послуги з реєстрації бізнесу, нерухомого майна, видача дозволів і таке інше.
Борітеся, поборете та закликав свою Україну любити. дев'ятого березня відзначають двісті дев'яту річницю від дня народження відомого поета, живописця та справжнього символа нашої країни Тараса Григоровича Шевченка. Навіть після стількох століть його продовжують цитувати та надихатися його словами, а саму постать Кобзаря зображують в різних образах, в тому числі військових. Шанували Шевченка сьогодні в Кривому Розі. Наші кореспонденти це зафільмували.
Він оспівував красу України у своїх віршах на полотнах, фіксував історичні події та закликав боротися, бо лише так можна побороти. Кожне слово Тараса Шевченка досі настільки влучно відгукується в серцях українців, що майже кожен наш громадянин може розповісти щось з його творів. А сама постать Великого Кобзаря вже трансформувалася в щось більше та стала навіть символом сучасного спротиву Росії. Щороку приходить віддати шану поету до його пам'ятника і дев'яносторічна Інна Васильівна. Жінка змалечку знає на пам'ять його вірші, а потім, каже, навчала їх своїх дітей та онуків.
Вірші його, у мене всі ті самі рисунки багато, книга в мене така завтовшки є. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом, край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину в тім гаю.
У тій хатині у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка і ніколи й помолитись не дадуть.
Збиратися щороку в день народження Тараса Григоровича Шевченка біля його пам'ятника – багатолітня традиція в багатьох містах. В Кривому Розі шанують Кобзаря в різних куточках міста, зокрема і на проспекті Поштовому, де розташувався одноіменний театр. Присутні поклали квіти до підніжжя монументу та схилили голови на знак вдячності. Це вже друге шанування річниці Великого Кобзаря в умовах повномасштабної війни. Масовані атаки російських вояк не стають на заваді такій події. Багато хто з присутніх зізнається, слова Кобзаря «борітеся, поборете, вам Бог помагає» ще як переплітаються із сьогоднішніми реаліями.
Велике свято, тому що він, я пригадую слова його, які актуальні сьогодні, от пригадуючи оці події, які відбуваються. І от сьогодні хлопці, які відстоюють за незалежність нашої держави, хотілося б привітати їх словами Тараса Григоровича: борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ми бажаємо, ми бажаємо їм перемоги, ми бажаємо їм здоров'я, ми бажаємо їм перенести, винести це все.
Голова Центрального міського району каже, дуже важливо згадувати Тараса Григоровича, бо це приклад патріотизму для підростаючого покоління, аби в майбутньому сучасні діти наслідували та розуміли, яку роль Кобзар відіграв в нашій літературі ще за свого життя та як надихає українців сьогодні в умовах війни.
Сьогодні, як зазвичай, як за останні приклади років, ми разом із міською владою, разом із виконуючим обов'язки міського голови Юрієм Григоровичем Вілкулом і небайдужими мешканцями, також разом із заступниками міських голів і головами районними у місті рад відзначили цей день, тому що ця людина, ця постать, велика особистість є великим прикладом і національним символом єдності, мужності, незламності нашої української нації.
Центрально-міському, як і в інших районах міста, цього дня також запланували традиційне проведення просвітницьких уроків в школах, садочках та бібліотеках щодо творчості та життя Тараса Шевченка. Відбувалося це все в онлайн-форматі. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Свято моди, краси та жіночності. восьмого березня у Кривому Розі відбувся ювілейний десятий показ Fashion Day Spring Summer двадцять три. У дефіле взяли участь більше сімдесяти криворізьких моделей, які продемонстрували десять колекцій одягу, що будуть у тренді цього весняно-літнього сезону. А родзинкою шоу став наймасовіший показ вишиванок. На модному івенті побували і наші кореспонденти, які розкажуть, як це було.
Весняне свято моди, стилю, краси та жіночності, яке просто не може не вражати. Усе це довгоочікуване для криворізьких моделей і поціновувачів моделінгу десятий ювілейний Fashion Day Spring Summer двадцять три.
What goes around comes back around. What goes around comes back around. What goes around comes back
На подіумі дефілювали понад сімдесят моделей зі Startup Models та дитячої школи моделей Models двадцять один. До ювілейного показу вони продемонстрували десять колекцій від кращих дизайнерів та шоурумів. Були тут як кежуал-луки, що будуть у тренді цього весняно-літнього сезону. Яскраві барвисті сукні різних фасонів. Та навіть розкішне весільне вбрання, особливий одяг для особливого дня. А кульмінацією свята стало дефіле у народному українському вбранні. Одяг із національними мотивами, зокрема, приміряла на себе Карина Ульницька. Дівчина займається моделінгом з одинадцяти років. Загалом же на показі вона змінила чотири різні образи.
Моделінг – це шлях до саморозвитку. Я рекомендую всім дівчатам хоча б раз в житті е, спробувати моделінг, тому що це реально круто. Всіх дівчаток потрібно туди приводити. Це розвиває жіночність, це розвиває мислення, це розвиває, розрушає стандарти, що моделі – це а, не інтелектуальні жінки. Це зовсім не так. Ми дуже гарні та дуже розумні.
Ювілейний десятий показ планувався задовго до війни, але вороги сплутали усі плани. Втім, попри усі складнощі сьогодення, провести його вдалося з розмахом, чому радіють усі його учасниці.
Fashion Day у нас в Startup Models завжди це яскраве свято і завжди приносить багато емоцій, тому я дуже рада, що і саме восьме березня це свято відбулося. У нас кожен рік Fashion Day відбувається восьмого березня, тому я дуже щаслива.
Дівчатка, не думайте, моделінг завжди вам придасть впевненості в собі і допоможе розвинутись як жіночно, так і просто духовно. Тому всіх вас чекаємо в Startup Models.
Незмінним організатором показу залишаються продюсерський центр «Стартап Платформ» та модельна школа «Стартап Models».
Сьогодні був найшаленіший, просто наймасовіший показ вишиванок взагалі. Де-інде ніколи не було сімдесят моделей в одному показі вишиванок. Ніде, взагалі, ніколи, у світі, в Україні, ніде. Ми це зробили, ми дуже пишаємось. Ми дуже пишаємось, що в нашому місті, місті є такий одяг, дуже сучасний, український, крутий. І ми вважаємо своєю місією показати його людям, показати нові таланти і розвивати моду, красу і культуру в нашому місті.
Тим, хто з якихось причин не зміг побувати на цій весняній феєрії краси, засмучуватися не варто. Адже попереду обов'язково буде одинадцятий Fashion Day, який, як сподіваються організатори, пройде вже у переможні для нашої країни часи. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
На сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.